Давай чесно, тобі не здається. Це реально було дуже токсично. І ти дуже довго себе переконував, що це любов. Але твоя жінка, твоя дівчина, вона зникла, а потім приходила. Вона сміялася, потім ображалась. Вона казала, що ти нікому не потрібен, а потім плакала і просила в тебе вибачення. А знаєш, що саме страшніше? Ти звик. Ти звик жити в цій емоційній лотереї, в цій емоційній гойдалці, де кожен день або кайф, або знецінення. І в цьому відео я покажу тобі, хто така доступна жінка, легковажна жінка. І чому вона так легко входить в твоє життя, і ти думаєш, що це свято, але потім вона просто розбиває тебе зсередини. Я не буду тобі зараз загравати тут, я не буду тебе веселити. Це відео буде доволі жорстким, бо це відео не для розваги, воно для прозріння, для розуму. Якщо ти хочеш, щоб тебе поважали, якщо ти втомився бути хорошим хлопчиком для всіх, дивись це відео до кінця. Відео також буде актуальне і жінкам, тому що вони будуть знаходити паралелі як про себе, і про своїх партнерів. Бо це останній раз, коли ти дивився на свого партнера або партнерку з наївністю. Ознака номер один – провокаційний вигляд. Показує себе. Що це означає, коли вона показує себе? Коли вона вдягається так, що вся вулиця на неї обертається. Це не випадковість, це вибір. Вона звикла отримувати погляди, і це її паливо. Їй треба, щоб хтось збоку сказав: «Вау, яка ти...» Навіть коли вона вже в стосунках, навіть коли поруч ти, і от ти йдеш з нею поряд, а всередині свербить. Бо знаєш, що ж в цю саму картинку, яку вона показує тобі, вона показує всім. А ти думав, що вона особлива, що вона для тебе, що у вас є щось ексклюзивне одне для одного. Проблема не в тому, що вона гарна, проблема в тому, що вона не закрила свої внутрішні діри і живе за рахунок чужих очей. Друга ознака – соцмережі. Голодна до уваги. Про що це? Зайди її в Інстаграм. Не коли все окей, а коли ви посварились. Або вона просто не на зв'язку. Подивись, відверті фото, губки, ракурси, стегна, сторіс з якоїсь тусовочки, подивіться, яка я класна, міміка, бровки.
Це не для тебе, це про неї. Це її потреба в постійній валідації. Пости, коментарі, реакції, лайки, коментарі. Ой, ти така гарна, ти така класна. І от вона знову ожила. І це не просто фото. Це її внутрішня тріщина, замазана фільтром. Вона не будує з тобою зв'язок. Вона конкурує з іншими за увагу, за лайки, за самоповагу. І навіть якщо ти поруч з нею, вона досі в відкритому доступі для всіх. Третя ознака – бурна молодість. Історії. Коли ти слухаєш про її минуле, а всередині щось стискається. Ти не хочеш її засуджувати, ну бо якби ви пара, але й не можеш розслабитись. Бо там клуби, інтрижки, колишні ситуації. Ну слухай, ну так було вийшло, була молода, не знала. А ще гірше, коли вона каже, ну слухай, ну було, ну да, це частинка мене, але я змінилась. І ти хочеш вірити, бо ти нормальний, бо ти любиш. Але жінка не може стати новою, якщо досі живе в старих ролях. Її колишні досі поруч. Ой, та це друзі, ой, та в нас там спільна робота, та в нас там спільні проекти, та купа цього всього. А ти відчуваєш, що вона не відпустила. І що? Вона звикла грати, вона не будує стосунки, вона грає. Ти не її цінність, ти її пауза. Пауза до нового спалаху, до нової гри. Четверта ознака. Вона не знає, чого хоче. Хочу або не хочу. Хочу, не хочу. Граємося, да? Хочу. Сьогодні ти її сонце, завтра ти її тінь. Вона хоче відносин, але вона не хоче обмежень. Вона каже, що хоче чесності, але зникає, коли ти починаєш говорити відверто. І ти не розумієш, що відбувається. Ти стараєшся, ти вкладаєш, ти показуєш себе, а відповідь – холод, образа і тиша. Правда в тому, що вона сама з собою не на зв'язку. Якщо людина не знає себе, вона не зможе і розпізнати тебе. Тоді як вона збирається будувати стосунки з тобою, якщо вона не побудувала їх з собою? Це велетенський червоний прапорець. Ти зараз слухаєш. І, можливо, ти впізнаєш себе. Можливо, в тебе були саме такі стосунки, і це болить. А можливо, ти досі в таких стосунках, а можливо, тільки недавно вчора їх завершив. І десь всередині з'являється, знаєш, таке питання. Слухай, а, а чому я терплю? А, а можна взагалі якось по-іншому? Ну, типу, по-іншому можна?
Бо тобі колись зламали уявлення про любов. І тепер ти не розрізняєш, де ніжність, а де залежність. Де пристрасть, а де біль, замаскований під любов. Саме тому я створив клуб «Фундамент самооцінки». Бо здорові стосунки починаються не з іншої людини, а з тебе. І там в нас є декілька тем. Одна з них – це любов без болю. Це не курс, це не якийсь марафон. Це глибока робота з собою в уроках, в практиках, в різних вправах. І там дійсно є підтримка. Я там вклав дійсно частинку свого досвіду, частинку своїх знань як психолог. Якщо ти хочеш навчитись любити себе і перестати вибирати тих, хто ранить, тисни на посилання під відео. Твоя самоцінність – це не абстракція, це фундамент. І без нього жодна любов не буде наповненою і жодні стосунки не будуть щасливими. В описі відео вибирай фундамент самооцінки і переходь за посиланням. А ми йдемо далі до п'ятого. П'ята ознака – перенос свого болю на тебе. Всі мужики однакові. Всі. Ти ще нічого не зробив, а ти вже винен. Вона реагує на тебе не як на тебе, а як на того, хто зрадив, хто кинув, хто принизив її в минулому. Слухай, ти просто спізнився на десять хвилин, а вона вже в сльозах. Я знала, що ти такий самий, та ти такий. І що ти робиш? Ти починаєш доводити, ти починаєш пояснювати, ти виправдовуєшся. Хочеш зняти з неї цей біль. Але правда в тому, що біль, він не про тебе, а це її біль. Її біль, її відповідальність. Якщо ти береш його на себе, ти автоматично стаєш мішенню. В тебе попали. Шоста ознака. Її світ обертається навколо неї. Тобто вона головна роль, а ти просто фон. Ви зустрічаєтесь, і вся розмова про неї. Її настрій, її проблеми, її досягнення, її мама, її тіло, її плани, її тривожність. А твоя присутність – це, знаєш, лише фон, лише тло, на якому вона сяє. Спробуй їй розповісти про себе. І вона вже на телефоні, вона вже щось там дивиться. Да-да-да-да-да. Угу. Спробуй поділитися з нею проблемою. Розкажи, слухай, в мене там щось там сталося. А вона, та в мене, слухай, що, в мене, та в мене гірше. І це не про партнерство, це, це театр. Театр одного актора, де твоє завдання хлопати і кланятись їй. Але ти не для того тут. Ти не аудиторія, ти чоловік. І твоя цінність не в тому, щоб бути поруч, а в тому, щоб бути поміченим і бути визнаним. Це важливий момент. Йдемо до наступного.
Тяга до екстриму. Драйв. Скажете, а що тут такого поганого? Хм. Є жінки, які не можуть просто жити спокійно. Їм треба постійний адреналін. Прокинутись, вже буря емоцій, подорож, нова драма, з'ясування стосунків, політ, побігла, ніч, емоції, розрив. Така жінка, вона не витримує тиші. Тиша для неї як смерть. Бо тільки в тиші, коли це настає, вона лишається з собою, а з собою їй страшно. Там чорна велетенська діра. Тому вона створює шоу, вона провокує, розпалює, зникає. Не тому, що вона хоче зла, а тому, що вона не знає, як це бути в спокої. А ти такий сидиш, думаєш, оце вогонь, фаєр, да! А насправді там пожежа, яка починається з феєрверків, але закінчиться попелом твоєї самооцінки. Ти згориш в цій пожежі. Наступне. Алкоголь, клуби, різні речовини. Свято без сенсу. Свято без сенсу. Коли на нього немає причини, знаєш, коли в жінки кожні вихідні гулянка, да, живем як в останній раз. Коли вона шукає алкоголь частіше, ніж глибоку розмову. Коли її фото з кальянами, димом, барами, тусовочками. Слухай, спитай себе, ну а з ким я маю справу? Бо постійна тяга до штучного кайфу – це просто втеча. Ми не беремо там різні свята, день народження, коли це в міру. Але коли ти тікаєш від тиші, від відповідальності, це життя без напрямку, без вектору, без внутрішнього стержня. Свято має бути, але є баланс. І головне, це все без тебе. Бо її головне кохання – це не ти, а стан свята, в якому вона хоче завжди бути, бо що, бо тікає від себе. Подумай про це. Йдемо далі. Стосунки у ролі коханки. Любовний трикутник. Коханка. М-м, делікатна тема. Це боляче. Але якщо вона була коханкою, навіть випадково, це дуже тривожний сигнал. Бо тут не лише про мораль, тут про здатність раціоналізовувати зраду. Про звичку казати собі, слухай, я не винна, ну, ну, та це він так хотів. Там, ми просто сподобалися один одному. А завтра? А завтра? Завтра вона так само виправдає свою зраду тобі. Бо мозок, який навчився обманювати себе, дуже швидко навчився обманювати і навчиться обманювати тебе. Якщо жінка вже одного разу вибрала бути третьою, вона завжди знатиме, що це можливо. Іноді навіть не спеціально, не зі зла. Ну, просто, ну, просто є такий варіант. Ну, так можна, це вже було.
Сумно від цього. Наступне. Токсична поведінка. Це не вогонь, це нестабільність. Не вогонь. Тому що ми часто так думаємо. Коли ти чуєш, як вона лається на всю вулицю, коли вона кричить на офіціанта, коли вона говорить про своїх колишніх зі гнівом, матами, презирством, це не сила, це рана. Це біль, замаскований під «я така емоційна, я жінка-емоція». І поки ти бачиш в цьому пристрасть, вона така гаряча, ти будеш наступним, кого вона спалить. Бо жінка, яка не навчилась керувати своєю агресією, всю цю агресію принесе у ваші стосунки. І тебе просто пф, і потім попіл. Наступне. Погляд у глибину. Самообман – це сценарій. Самообман. Саме страшніше, біль таких жінок не вважають вони самі себе токсичними. І вони щиро вірять, ми хороші. Ну в нас просто не склалось. Ну це вони винні, я ж не така. Вони можуть годинами говорити про зраду і не помічати, що вони були тією самою зрадою в чужій історії. І це не маніпуляція, це самообман. І от що важливо. Якщо людина навчилася обманювати себе, вона точно буде обманювати тебе. Не зі зла, не навмисно. Ну, вона звикла обманювати себе. І це нормально, що вона обманює тебе. Подумай про це. Наступне. Найбільша проблема – це ти, брат. Ти. М-м, тебе зачарувала не жінка, а твоя рана. Бо правду ти вже знаєш. Ти це бачиш, ти це чуєш, як вона це говорила. Ти просто не помічав червоні прапорці. Але що, продовжував бути з нею? Бо ти захоплений, бо ти закоханий, бо було гарно, бо був секс, був драйв. Хотілося вірити, і саме тут починається твоя проблема. Ти не хочеш бачити. Мужність – це не йти на війну. Мужність – це піти звідти, де тебе руйнують. Навіть якщо тебе туди приваблює. Навіть якщо тебе туди манить. Подумай про це. Саме головне правило. Півроку, шість місяців.
Якщо в перші півроку стосунків тебе щось глибоко тривожить, не пояснюється, воно не влягається, воно не спускає, це не параноя, це реально твоя інтуїція. І ця інтуїція згодом стане твоїм плачем, твоїм болем, твоїми втраченими роками. Бо те, що болить, бо те, що болить, те, що розриває на старті, буде розривати тебе на фініші. Не треба чекати апокаліпсису. Якщо вже зараз тобі не окей, розірви, відійди, вибери себе. Поглянь на цю ситуацію. Правило півроку. Якщо ж ти додивився до цього моменту, значить щось в тобі вже починає прокидатися. Не злість, не страх, а ясність. Ясність, що з тобою було не ок. Ясність, що твої межі давно порушувались. І ти навчився це терпіти. Але ти більше не хочеш. Зараз не про злість на жінок, а про повагу до себе. І це початок твоєї внутрішньої сили. На цьому каналі буде ще багато таких відео. Прямих, гострих, живих, тому запрошую тебе підписуватись. Бо це дійсно простір для тих, хто вже не хоче бути зручним, а хоче бути справжнім. Ну, а якщо ти хочеш йти далі, я запрошую тебе в мій клуб, який називається «Фундамент самооцінки». Там є багато спеціальних розділів, там є вже декілька курсів. І один з них – це той, що, можливо, актуальний тобі сьогодні, це любов без болю. Для тих, хто дійсно хоче розірвати залежність, відновити повагу до себе і більше ніколи не бути об'єктом гри. І це дійсно дуже важливий момент. Посилання під цим відео – це не просто ще одна підписка, це дійсно новий рівень твого життя, і побачимось там. Або до зустрічі у нових відео. Давай!